Привіт! Мене звати Шелек Юра, і я радий вітати вас на каналі «Вдосконалюйся». Тут ми говоримо про маленькі кроки, що ведуть до великих змін. Сьогодні хочу поговорити про надзвичайно важливу тему – психічне здоров'я, його вплив на наш розвиток. Ми часто прагнемо бути продуктивними, досягати цілей, вивчати нове, але якщо всередині нас хаос і виснаження, то наші зусилля не будуть ефективними або значно менш ефективними. Наш внутрішній стан – це фундамент. І я поділюсь простими, але дієвими кроками, як покращити свій моральний та психологічний стан, щоб почуватися краще і рухатись до своїх цілей із задоволенням. Здорове тіло, здоровий дух. Ми всі знаємо цю фразу, але часто недооцінюємо її важливість. Регулярна фізична активність – це найкращий спосіб покращити свій психологічний стан. І це не обов'язково мають бути годинні тренування в залі. Навіть 5-10 хвилин ранкової зарядки можуть дати прекрасні результати. Ось простий комплекс, який я роблю щоранку. Почніть із малого. Кілька присідань, легка розтяжка, йога або прогулянка на свіжому повітрі. Ви здивуєтесь, як швидко тіло відповість вдячністю. З'явиться більше енергії, покращиться концентрація і навіть настрій. Читання книжок. Читання – це їжа для нашого розуму і душі. І це не обов'язково мають бути книги із саморозвитку. Хороша художня література також допомагає налаштувати внутрішній світ. Вона розвиває уяву, дарує натхнення і допомагає відволіктись від буденних тривог. Наприклад, зараз я читаю ось цю книгу «Майстри масштабування» Рід Гофман, Джун Коен, Дерон Тріф. Вона мене дуже надихає. Якщо ви тільки виробляєте звичку читання, оберіть легку і цікаву книгу, яка вас захопить. Головне, щоб вам було комфортно і приємно. Мінімалізація шкідливих звичок. Шкідливі звички часто забирають більше нашої енергії, ніж здається. Постійне покручування соцмереж, перекуси нездоровою їжею, куріння або надмірне споживання кави – усе це поступово виснажує наш організм. Я не кажу, що потрібно повністю від всього відмовитись і одразу. Це важко і не завжди ефективно. Але спробуйте мінімалізувати їхній вплив. Скоротіть час у соцмережах, замініть солодощі на фрукти, а вечірній перегляд TikTok на читання або прогулянку. Маленькі зміни дадуть великий ефект.
Прогулянки на природі. Природа – це найкраща терапія. Час, проведений на свіжому повітрі, знижує рівень стресу, очищує думки і наповнює енергією. Якщо є можливість, час від часу їдьте за місто, в ліс або гори. Звуки природи, спів птахів, шум води, шелест листя мають потужний заспокійливий ефект. Якщо ви живете в місті, хоча б раз на день виходьте на прогулянку. Навіть 20 хвилин на свіжому повітрі можуть помітно покращити настрій і концентрацію. Медитація і дихальні вправи. Медитація – це потужний інструмент, який допомагає знизити рівень стресу і навчитися контролювати свої емоції. І це не обов'язково повинно бути щось складне. Достатньо хоча б 5 хвилин на день, щоб спокійно посидіти, закрити очі і зосередитись на диханні. Спробуйте техніку 4-4-4. Вдих через ніс на 4 секунди, затримка дихання на 4 секунди та видих через рот на 4 секунди. Ця проста вправа допомагає швидко заспокоїтись і зібратися з думками. Можете спробувати прямо зараз. Ми всі знаємо, що війна в Україні вже триває більше ніж 3 роки. Це складний період для кожного з нас, і моральне виснаження цілком природнє явище. В такі часи надзвичайно важливо підтримувати один одного. І хочу щиро подякувати нашим захисникам, які кожного дня ризикують заради нашого спокою і майбутнього. Якщо серед ваших знайомих є військові, напишіть їм слова подяки, підтримайте їх морально. Це дуже важливо. І закликаю вас зробити це саме. Просто зараз згадайте когось із захисників і напишіть їм. Ваша увага – це також велика допомога. І пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що не справляєтесь самостійно, не соромтесь звертатися до психолога чи психотерапевта. Це нормально і це про турботу про себе. Друзі, пам'ятайте, великі кроки – це шлях до великих змін. Подбайте про своє психічне здоров'я, підтримайте тих, хто поруч, і не бійтеся починати з малого. Напишіть в коментарях, які з цих методів допомагають вам підтримати моральний стан. А можливо, у вас є власні способи, поділіться, це може стати корисним для інших. І якщо у вас виникли будь-які запитання на рахунок цих порад, теж пишіть, з радістю відповім. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вони виходять щочетверга о 16:00. Дякую, що ви зі мною, ставте лайк і поїхали до кращої версії себе.